Чому я повернувся? Я казав, що ніколи не повернусь.
Тобі коротко чи детально? Якщо детально, то існує великий ланцюг подій, що веде до становлення кожного хафлінга як справжнього мандрівника від перших років у рідному селищі,
О, від тебе завжди один негатив. Ми удома. Можемо показати усім наші улюблені місця.
Я не думаю, що це місто має гарних людей і хороші місця.
де він не усвідомлює власної долі, до моменту, коли він робить вибір, що змінює його життя назавжди.
В сенсі, а пінний ведмідь далі по вулиці.
О, так. Думаю, мені подобається це місце.
Бачиш, от зараз ти зміниш. Дідько, зачинено. Ну, ідей більше немає.
Ну, звісно. Поняття немає, на що я очікував, але ось що трапляється, коли ти не очікуєш найгіршого. Як тільки ти розслабляєшся, це місто встромляє тобі ножа.
Вибачте, але ви часом не жили тут?
Я не просто тут жив, моя сім'я заснувала це місто.
Я так і знав! А!
О, Боже! Геррі?
Ти та про кого я думаю?
Як же давно ми не бачились!
Цілу вічність! Як поживає мій улюблений бард?
О, та наче все добре. Зараз супроводжуємо цього хафлінга.
А коротка відповідь прямо під ногами.
Ненавиджу це місце дуже сильно.
А, ох, пробач, будь ласка, він завжди такий негативний.